Шановні підписники та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. Я радий вас вітати у себе на YouTube каналі. Ми по старій нашій давній традиції відвідуємо у Кобеляках дуже приємне, затишне місце, як чан і баня. Дивіться, це просто якась краса. Це наша постійна локація. Тут ми відпочиваємо родиною, з друзями. Так що, з ким ми відпочивали разом, напишіть в коментарях, буду дуже вдячний. Скажіть, пожалуйста, у вас нова локація з'явилась, так? А можна глянути, чи там люди?
Давайте тільки швиденько, бо там люди всередині до чану ще не виходять.
Що? Ага. Поняв. Ми швидесенько. Так, до вашої уваги, нова локація з'явилась, джакузі. Ми також, я думаю, скоро спробуємо <laughs> тут поплавати. Красиво, затишно в ялинках, в цих же штуйках. Дуже-дуже красиво. Бачите? По-домашньому. А ми йдемо до нас відпочивати в чан. Так, нас тут чан уже чекає. Вода гаряченька. Тут вода прохолодна, з льодом. Так, бачите, як у дворі тут красиво, охайно, чистесенько, гриль-зона є. Лавочка. Хто дуже заморився, можна і на лавочці відпочити. Так що ось кімната відпочинку. Як тут красиво. Дуже красиво, по-домашньому. Так, ну що, досить дражнитись, да? Заходимо. Так, нас тут зустрічають такі от ремонти красиві. Так, ну ось нас вітає е, кімната відпочинку. Далі ось тут парілочка, баня, хто як називає. Дуже-дуже тут жарко. Бачите? Я думаю, ви в минулих відео бачили все, але я вам трошки освіжу пам'ять. Так. А? Подай парку!
Ой, які казаки.
Козаки? Козаки сплять на другій полці, відпочивають, лежать. <laughs> Давай на другу полку. Так, ну тут така кухонька. Невеличка, компактна, але все є. Ми тут нарізали рибку, все є. Мікроволновочка, ножики, шампура, чайничок, все, досточки, все культурно, все цивільно, холодильничок та пісенька. Туалет обов'язково, як без нього. Душова, все є. Так, ну ось нас нарешті вітає чан. Чан на дровах.
Клас. Підожди, синочок, чекай. Чекай усіх. Так, хто накупався в чані, пригає ось в холодну воду, бачите, вода замерзла. Захар, обережно, слизько, дивіться. Льод. Льод, льод, льодок.
Тут козаки плавають.
Да, тут тільки козаки плавають. Чан та баня, бачите, зараз сфокусується. Так, ну ми йдемо трошки відпочинемо. За столом із хорошою компанією, да? А потім вийдемо сюди в чан. Так, ну що, шановні, взяли собі ось сітра, бачите? Взяли сітра, а?
Фільтрованого. Нефільтрованого.
Да. Так, не пали контору, да? І треба ж трошки ополоснутися. Ой, йо-моє! Ух ти, йо-моє! Яка ж красота! Так.
Так.
Сітро сюди, на базу. Холодно.
Жарко.
Жарко.
<laughs> Дуже жарко.
Дуже. Так. Ой, яка красота. Знаєте, як кажуть, як пишуть, е, де там в пеклі, да? Чани смажуть людей. Чи в чанах смажаться люди.
Аккуратно. Осторожно.
Обережно, ду...
Давай, я йду.
Обережно, дуже слизько, Варенька.
Ос...
Хух, це що-то з чим-то.
Потихеньку.
Хто не пробував, хто, хто хоче попробувати чан.
Аккуратно.
<clears throat> Е, навіть і не думайте.
Осторожно.
Приходьте, відпочивайте, якщо є така можливість на те. Що ти хочеш, який ти від... відгук?
Та що ж, який ще можна відгук тут сказати?
Скажи, який.
Па-па-па.
Який, який скажеш, такий буде. Подобається, не подобається.
Дуже подобається, дуже подобається, дуже класний відпочинок.
Із сім'єю, з родиною.
І з сім'єю, і з дітками ось. На цей рік ми взяли навіть Варічку.
Да, в минулому році Захар був. В цьому році Варя із Захаром.
Марфа дома.
Да, Марфа на хазяйстві з бабушкою і з дідусем. Так що
Ми ночью і ми ночью.
Що дуже, дуже чудово.
ночі, да. Минулого року ми в січні місяці були, в кінці січня були е, да, днем.
Але вдень. Вдень.
День.
Тут ж такі красиві
Так красиво.
Фотозона.
чаші.
Фотозона така.
Можна сфоткатися?
Фотозона дуже, дуже гарна. Обов'язково зафоткаємося. Ну що, далі буде. Будемо відпочивати. Хм.
Всім до, е, всім пока. До побачення.
Всім пока. До побачення. Ой, як хорошо! Хоп. Чина.
Заплив номер два.
Чина, та три вже.
Чотири.
Да? Хто більше?
Якщо бути точніше.
Третій не лишній, третій запасний.
<laughs>
Тут холодно.
А де, де ти, Саша?
Він настраює мультики.
Мультики?
Він дітей настраює.
Іди, іди, іди сюди, мультик.
Мультифультик.
Ой, що вам сказати?
Кайф.
Жить хорошо, а хорошо жить ще лучше, да, чи як там? Ляпота.
Бляха, цілий рік мечтала в баню сходити.
Ну, треба продуктивно працювати рік, щоб сходити в баню.
Щоб один, один раз сходити в баню.
Да.
Або в чан.
Да.
І трішечки розслабитись від усіх.
Да, трішечки. Да. Так, далі буде. Ну що, по традиції, ми закриваємо сезон чи відкриваємо, як, як правильно.
Фото селфі.
Закриваємо.
Я думав, ти фоткаєш, і ти не знімаєш.
Відкриваємо і закриваємо.
Відкрили і закрили.
Кому сподобалось дане відео, ставимо такі от вподобайки, підтримуйте такий челендж.
Не в ту сторону.
Підтримуйте челендж, ходіть в баню. Ідіть в баню, коротше. Ідіть в чан.
Підтримую.
Відпочивайте душою, душою і тілом.
До зустрічі в бані.
Так що,
Зай.
І на нашому каналі.
да, на нашому каналі. Ми дуже-дуже хорошо відпочили.
Ставте вподобайки.
Хто хоче відпочити в чані, я номер залишу.
Скидуйте гроші, ми все рішимо.
Да. Я номер скину і посилання на баню і чан в Кобеляках. Ось бачите? А, це житло в Кобеляках. Ну, в них і житло є.
Ну так там і чан з бані, мабуть, все є.
Ну, залишу я номер.
Може, хто піджить захоче.
Е...
Підночувати.
Залишу я номер під відео, так що кому цікава ця тематика, звертайтесь. Тут завжди раді вас бачити. Всім добра.